Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Історію про розслабленого, якого Господь Ісус Христос зцілив у Капернаумі, можна назвати історію дружби або про друзів. Адже ми бачимо, що четверо чоловіків, не змігши зайти в дім, де проповідував Господь Ісус Христос, а ми, читаючи Євангеліє, бачимо, що де б Господь не проповідував, Його завжди оточувало багато людей. Всі хотіли почути Його Слово. Як добре було би, щоб зараз, коли служиться Божественна літургія в храмах Божих, було наскільки людей, що не могли б увійти, наскільки було прекрасно. І ось ми бачимо, що ці чоловіки, вони роблять такий дивний вчинок. Вони не бояться осуду. Вони забираються на будинок і розкривають покрівлю того будинку і спускають цього розслабленого до Ісуса Христа. Так, вони завдали якоїсь певної матеріальної шкоди власнику цього будинку, але вони не про це думали. Їм найважливіше було, щоб їхній друг був здоровий. Ось, дорогі браті і сестри, ми, коли говоримо про дружбу, що ж таке дружба? Дружба навіть ще рідкісніша, чим любов, тому що вона потребує дійсно взаємно, взаємно. Але сучасний світ диктує нам, що дружба з людиною — це тоді, коли людина шукає якоїсь певної вигоди. Я дружу, поки є вигода. Нема вигоди — не дружу. Але це не дружба, дорогі браті і сестри. Це коли це людина користується зручною для неї людиною, тому що вона чимось допоможе. Чим міг допомогти їм цей розслаблений? Але вони дійсно мали любов до нього і зробили такий вчинок, що почули від Ісуса Христа такі слова, які Він сказав до цього хворого, що прощаються тобі гріхи, встань і ходи, побачивши віру цих людей, які принесли його.
Дійсно, дорогі браті і сестри, дружба – це тоді, коли людина завжди спішить на допомогу, коли людина здатна пожертвувати своїм часом, чимось своїм заради тієї людини, з якою вона дружить, яку вона любить. Але буває так в нашому житті, що коли якась біда, коли якісь труднощі виникають, і знаходяться ті люди, які підставлять своє плече, які вислухають, які допоможуть. Але так може статися, що ця людина, яка помогла в важку хвилину, коли вже тієї людини є радість, і з нею треба порадіти, як апостол Павло каже, що плачте з плачущими і радійте з тими, хто радіє. Буває таке, що людина не може перенести добро і радість свого ближнього, друга. Вона починає що? Заздрити. І через заздрість багато дружб розпалося. Напевне, кожен з вас знає, а можливо і в особистому житті, коли дружили навіть із сім'ями, але яка ворог роду людського диявол, яка позаздрив цій дружбі. І можливо таке, що дружба буває перетворюється навіть в ненависть, в небажання спілкуватися. А тому що вона, якщо так сталося, значить вона основана не на євангельській любові. А Господь нам через сьогоднішнє Євангеліє показує, якою має бути дружба. Ми, читаючи Святе Письмо, бачимо, що Господь Ісус Христос до учнів своїх, але й до нас звертається, що я вже не називаю вас рабами, а називаю вас друзями. Дійсно, дорогі браті і сестри, ми всі повинні бути одне одному друзями, виконувати ту заповідь, яку Господь дав: люби ближнього, як самого себе. Ми собі не бажаємо зла. Ми собі хочемо якнайкраще. І дійсно повинні старатися і ближньому чинити добро. Ось розслаблений. Розслаблений він був фізично, певне, і духовно, якщо почув від Ісуса Христа, що прощаються тобі гріхи. Але дійсно ми розуміємо, що є, що людина не розслаблена фізично, вона фізично здорова, але вона розслаблена духовно. Вона не відчуває потягу до віри, не відчуває потреби в молитві, отака людина є розслаблена. І, напевне, в кожного з нас є знайомі, друзі, які не моляться, не ходять до храму. І ми зобов'язані, навіть якщо вони цього не просять у нас, молитися, молитися і просити Бога за них, так як робили це ці четверо друзів. Ми з цього Євангелія не бачимо, щоб цей розслаблений просив їх чи щось сказав взагалі, але вони його принесли. І не просто принесли, а зробили такий, ніби сказати, дивний вчинок, але були похвалені. Господь похвалив їхню віру і сказав, що по вірі їхній встань і ходи. Отож, дорогі браті і сестри, як говорить нам святий апостол Павло, один одного тягарі носіть і так виконаєте закон Христа. Амінь.